На мені перука максимально реалістична із натурального волосся, і в ній можна робити ось такі високі хвостики. І вона з імітацією шкіри голови. Тобто можна змінювати проділи так, як у своєму волоссі. І виглядає, наче це своє рідне волосся. Якщо у вас була схожа зачіска і ви втратили волосся, то ось дуже класний варіант. Ніхто не помітить, що це не ваше волосся. Тому що, якщо зверху дивитися, виглядає, наче це моя рідна шкіра голови. І подивіться, як вона виглядає ззаду. Дуже такі класні кучері. І волосся таке дуже об'ємне. І дуже гарно виглядає. Можете подивитися зблизька цей гарний відтінок. Тобто він тут не однотонний, як ви вже зрозуміли. Сіточка, що на чолі, вона обрізається.